І здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу на Mansion Tycoon. Ми знову граємо в симулятор мільярдера і будуємо свій особняк. Ви тільки подивіться, який він у нас уже велетенський, але можна його зробити вдвічі більше, як у наших сусідів. Також у нас є автомобіль, я нагадаю, ми купили собі Porsche Taycan, ось такий, і на ньому тепер так вийде. І на ньому тепер ми можемо кататися. Ой, тільки я вже врізався. Він достатньо такий жвавий. Опа. Нормально, в дріфт зайшли. Але ми сьогодні зібрались не для того, щоб кататись на Порше, а для того, щоб продовжувати прокачувати наш будинок. Ви можете глянути, у нас уже назбиралося, ну коротше, триста тисяч у нас уже є. І зараз ми будемо їх витрачати, витрачати на наш маєток. І піднімаємось на другий поверх і дивимось, що тут ще ми можемо прокачати. Я бачу, ми сюди взагалі ще не заходили, тому просто отак все прокачуємо. Так, що тут у нас? Друга, е, друга кімната на другому поверсі, окей. Диван, стіни, звісно ж, прокачуємо. Так, ще один диван, стіл, світло, ага, лампу. Ще одне вікно і телевізор. Вау, так, а ми можемо дивитися ТВ? Так, подивимося, відкрити. Та, ми можемо відкрити і дивитися ТВ, але тут якась реклама. Ех, заскамили нас на перегляд реклами. Заробили на нас грошеняток. Так, до речі, ось тут ми також... Так, це знову у нас bedroom, я так зрозумів. Ще один туалет, та-та-та. Ось тут буде toilet. Так, ось очки, отак світло ми включили. Знову ми, дивіться, можемо посидіти. Ось так. Зробили свої справи, все, ідемо. Так, просто двері додаємо. І у нас, подивіться, ми зробили одну кімнату, ми зробили туалет. І в нас ще досі більше двохсот тисяч. Ви можете це собі уявити. Тобто ми настільки багаті, що ми навіть не відчуваємо, як тратимо свої мільярди. Мільйонні статки, ну поки що в нас тільки стотисячні статки, це максимум, а якщо бути точним, то трьохсоттисячні статки. О, так буде правильно. Так, це у нас кухня, я так зрозумів, але ми все одно тут дуже сильно все прокачуємо. Ось тут прокачуємо стульчики, два. Так, ще тут лампу, стульчики, ще одні стульчики. Так, тут карпет, значить коврик. Ага, ще одні стульчики. Так, у нас з'явилася стеля, і нам сюди треба світло, відповідно. За вісім тисяч ми... Опа, що тут у нас? Тут у нас ще щось повинно бути. Але я не знаю навіть що. Тут ще один bedroom? Ні, тут у нас склад. Тут у нас полички. Полицьки, полички, звісно ж, полиці, якщо бути точніше, вікно таке величезне. Тільки мене смущає, <laughs> що тут взагалі нічого нема. На чому держиться цей другий поверх? Так, тут що? Тут величезна кухня, типу. Ось тут комфорки величезні, величезний умивальник. Це, типу, величезна кухня для свят, де будуть працювати наші повари, яких ми будемо наймати. Дуже цікаво. Так, подивимось, що ми ще тут можемо прокачати.
Hallway. Wall, floor. Чи floor? <laughs> Wall. Стіни, wall — це стіни. Так, що тут у нас? А, каже, що у нас грошей вже немає. Прикиньте, ми так бігали, так ми тушилися, що витратили наші всі гроші. Мені прикольно, що у нас тут є отакі перила, через які ми можемо пригати і йти збирати наші грошики. Так, що тут у нас світло? А, це дзвінок, точно, я забув. Я думав, що це світло, але це дзвінок. До речі, вже ніч настає. Ох. Забираємо наші грошики. У нас тут двісті п'ятдесят п'ять тисяч, і у нас знову більше трьохсот тисяч. Ми знову можемо розгулятися та побудувати собі незвичайно мальовничий маєток прямо зараз. І ми закінчили десь тут, а ми будували стіни. Опа, двері. Так, тут у нас знову буде вбиральня, чи що? Знову стіна, знову стіна. Чи це може бути гардероб? Так, знову стіна. Що це таке? Так у нас вже є стіни. А, це ми типу красимо стіни, непогано. Це спортзал, тут бігова доріжка, гантелі, а ми можемо їх? Ні, не можемо їх підняти. Було б круто, якби могли їх підняти. Так, ну, дивіться, ми спортзал тут побудували, тут залишилось побудувати, не знаю, стелю. О, тут є телевізор. О, ми можемо його також включити. Хопа, включили, реклама у нас тут є. Так, де стеля? Нарешті стеля і світло тепер додати треба, залишилось і все. Так, нормально. У мене там якийсь прогрес пішов. Так, давай просто, знаєте, ми як змійка просто збираємо ці червоні крапочки і стаємо більшими. Правда, більшими ми не стаємо насправді. Просто збираємо червоні крапочки і наоборот стаємо легшими, тому що тратимо всі наші гроші. Так, ну тим не менш подивимось. Так, сюди, сюди. Я тим часом уже отримую двісті шістдесят дев'ять доларів в секунду, двісті сімдесят доларів в секунду, двісті вісімдесят доларів в секунду. Непогано, непогано. У мене ще трішечки грошей, я можу ще щось тут прокачати. Все, і на цьому гроші все, на цьому гроші закінчились. Тут у нас літня якась веранда, непогано. Так, ага, тут є вхід, а то я думав, що я вже біжу, знаєте куди. Я вже думав, що я біжу кудись в стіну і зараз вріжусь. Тут у нас щось зелена точечка, напевно, її варто дуже сильно прокачати, тому ми зараз сюди зайдемо, зберемо наші грошики. Так, у нас ще Porsche Taycan, там може нам машинку купити якусь новеньку. В принципі, ми гроші то маємо, так, шістдесят тисяч забрали. Все, і побігли. Блін, тільки, знаєте, тепер дуже довго бігати туди-сюди. Оце у нас тут зелена крапочка, і нам варто її натиснути. А, це сходи на третій поверх. Йо-майо, у нас буде третій поверх. Ну, ми ще з другим не закінчили, правда, ну я вже третій, бачите, тут збираю. Так, о, і на цьому все, на цьому все. Ну, третій поверх у нас буде такий газонний, я так зрозумів. Так, продовжуємо будувати наш особняк, ідемо забирати ще одну партію грошей. Так, там хтось якийсь особняк будує, але, здається, там минулого разу був більший особняк, але він пропав. Дуже шкода, дуже шкода, тим часом забрали наші грошики і йдемо їх знову тратити. Але поки що витрачати їх на що? На... Але поки що витрачати їх на третій поверх ми не будемо, витратимо їх на ось сюди, поставимо пул.
Ага, це басейн, типу, такий, чи що? Ага, в мене вже нема грошей, щоб покращити басейн. Знову, так, треба знову йти збирати наші грошики. Так, подивимось, скільки ж нас тут назбиралось. Ага, ось тут і забрали вісімдесят тисяч. Непогано, непогано, нормально. сто тисяч у нас є, на сто тисяч можна жити. На сто тисяч можна, наприклад, басейн реально прокачати. Чим ми, власне, і займемось, будемо прокачувати басейн. Нам залишилось тільки, я навіть не знаю. Оце мене бентежить <laughs> питання, а як вийти? Як вийти на оце? Як вийти на ту терасу? Хіба що так через кришу забігати, хопа, так ноги собі ламати, бо, ну, я не бачу. Ух, вода. Я в воді, я плаваю. Ой, щось, щось не то. Випустіть мене. Як вийти? А, хух. Я щось так резко заліз у воду, я навіть не зрозумів, що відбувається. Так, підсвітку врубили. А в басейні взагалі є грані якісь? А, та, є грані якісь. А, ото воно так все відбувається. Оце особняк, оце маєток, блін. Ми можемо... А, ось, де тут? А, оце вхід. Тепер я знаю, як сюди входити, а то я через кришу бігав. Тепер я хоч знаю, як сюди входити. У нас тут іще ось очки вхід такий є. Але ми ось тут щось, до речі, не завершили. Так, ми тут стіну не добудували, я думаю. Так, тому будуємо. Та, та, ось тут ще стіну будуємо. Її треба перефарбувати в якийсь чорний колір. Так, сюди. Так, ага, грошей нема, але це у нас буде кінотеатр, я так зрозумів. Непогано, непогано. Маєток уже вимальовується, у нас є басейн, у нас є кінотеатр, у нас є е, великий хол, у нас є величезна кухня, у нас є Porsche Taycan. Ну, в принципі, я довольний своїм життям. Так, тут ще щось прокачуємо. Ага, крісла. І все, у нас більше немає грошей. О, подивіться, до нас привіт. Привіт, сусід, крутесний будинок у тебе. Е, треба написати, треба написати. Е, привіт. Дякую. Так, це за Макс Пач. О, так я знаю цього типа, я його добавив до себе в друзі. До речі, я добавив трьох нових людей до себе в друзі в Роблоксі, тому якщо ви хочете, то пишіть коментарі зі своїм ніком, я вас також добавлю. А Макс тут просто бігає. У, Макс, привіт, що ти? А я тут гроші свої фармлю. Так, забрали грошики і йдем. Радий тебе був побачити, Макс. Я, до речі, також Макс, хто не знає, я Каспер Макс. Е, от такий вам інсайдик. Все, погнали прокачувати наш будинок далі. Е, що тут у нас ще є? Я навіть не знаю, що тут у нас ще є. Так, е, дивіться, на другому поверсі ми не прокачали кінотеатр, і ми ще там щось не прокачали, тому зараз зайдемо подивимось. Ага, оце ми не прокачали, щось там вогонь. Ми вогонь не прокачали, також у нас тут є стекляний такий коридор, стекляний вхід, в якому треба включити світло. Так, отут у нас, ще тут у нас дуже багато всього прокачувати. Та з другим поверхом ми ще не скоро справимось. Але поки що давайте справимося із світлом і кінотеатром. Так, знову включаємо Т В, тут у нас реклама якась Роблокса. Що? Так, у нас кінотеатр прокачаний, все нормально.
Так, тут у нас стіна, на стіну у нас не вистачає грошей, нам знову треба йти фармити грошики. Знову забираємо наші тут поки що тисячі, але я надіюсь, вже скоро будуть мільйони, а далі і мільярди. Забираємо ці гроші і йдемо просто прокачувати наступний рівень будинку. І е, думаю, що це нам прокачати? Піти на третій поверх чи залишитись на другому? Бо, здається, на третьому поверсі дешевше щось прокачувати, і, ви... і виходить, ми прокачаємо щось більше. А тут, а що у нас цікаво? До речі, у нас тут в коридорі немає стріхи, у нас немає тут даху. Так, прокачуємо стіну. Ага, і ще стіну. І ще двері качаємо. Так, у нас тут повинна, по ідеї, бути спальня, бо я не знаю, у нас нема спальні в будинку, якщо ви не помітили. Так, і по ідеї, у нас тут повинна бути спальня, але це такий закуток, що я навіть не знаю, тут дуже некомфортно спати, мені здається. Але спальня повинна бути десь на третьому поверсі, я думаю, з шикарним видом. І десь в передній частині будинку, а не в задній. Бо поки що... Так, що тут якесь кіно показують, ви послухайте. Тут якесь кіно. Ага, дивіться, картинка <laughs> змінилась, реально кіно показують. О, реально кіно показують, ми можемо сісти, давайте сядемо. Так, дивимось. Ага, Роблокс, кіно, кіно, Роблокс, зрозуміло. Нецікавий фільм. Там у нас в кінотеатрі фільм іде, а тут у нас закінчились гроші, тому ми йдемо прокачувати наші гроші. До речі, тут у нас по списку ми прокачали нашу базу на п'ятдесят три відсотки, прикиньте. Ще пару серій, вона буде прокачана на сто відсотків. У нас є сімдесят тисяч, я пропоную піти прокачувати третій поверх, тому що мені здає... А, ні. Я думав його прокачувати дешевше. Але третій поверх не дешевше прокачувати, а можливо навіть дорожче. Капець, дивіться, архітектори не, архітектори прогадали, дивіться. Оце я, наприклад, іду, іду, такий, біжу по коридору, і тут бам, мені дверка в лоба просто, щоб я... Опа, і ще одна дверка, і ще одна дверка в лоба, щоб я там і залишився. Ну, я так і знав, що це спальня. Ну, я не знаю щось, я так і подумав, що це спальня, але тут спальня з видом в пустоту. Краще б спальня була з видом отуди, то було б набагато круче. А так, спальня з видом на якийсь, ну, не знаю, не дуже гарний пейзажик. Та й, в принципі, спальня в такому закутку, що, ну, біля кінотеатра там будуть всі шуміти. Коротше, архітектори і дизайнери цього абсолютно не продумали. Вони зробили нам дві вітальні на першому і на другому поверсі, але не продумали, що спальня. Краще б вони спальню там десь зробили, отут десь. А тут вітальня над гаражом, правильно? Правильно. А то вони якось так зробили в закутку там ту спальню. Ну, дивіться, як наш будинок вимальовується, все непогано. А пам'ятаєте, пуста дорожка була, взагалі нічого не було. А тепер непоганий такий будиночок. В принципі, ми можемо тратити гроші далі. І я думаю, що ми можемо потратити гроші на третій поверх. Все-таки там по десять, по одинадцять тисяч те, що коштує. А я знаю, тут є такі позиції. Ось, наприклад, ось одинадцять тисяч стіна, десять тисяч підлога, ще дванадцять тисяч двері.
І, в принципі, в нас вже закінчились гроші, за адекватні гроші, за які ми можемо щось прокачувати. Тому ми зараз йдемо, йдемо і фармимо знову наші грошики. До речі, знову сідає сонце. А тим часом у нас тут зібралося чотириста тисяч! І я думаю, що це неймовірно крутий результат. І за чотириста тисяч ми можемо частинку витратити. Частиночку, частиночку, мені мікропусіньку частиночку цих грошей, щоб купити ще одне місце для автомобіля. І купити ще один автомобіль, який... Мені сказали, якщо внижче пролистати, то тут будуть дешеві автомобілі. І правда, дешевші автомобілі. Ось Toyota за двадцять п'ять тисяч всього-навсього. Так, Кібертрак, Корвет, щось, по-моєму. Це ж Корвет, Корвет, бі ем ве, Dodge. Хм, ну я б Кібертрак, звісно, купив би. Buy. Все, давай. Хопа, spawn. О, дивіться, я тепер буду на кібертракі їздити. Банк, погнали. Бум. Я можу його покрасити? Ні, не буду, це ж кібертрак. Кібертрак не можна красити. Так, я не туди сів. Зачекайте, треба сісти на місце водія. Є, о, погнали. Нормально, кібертрак вале. Завжди мріяв прокататись на кібертраці. Я навіть знаю, чого його додали в цю гру. То, що це кібертрак, і його легко моделювати. Тут е, <laughs> прямокутні форми. Добре, непогано, у нас вже є свій власний автомобіль. І, і в нас немає <laughs> чотириста тисяч тепер. У нас тільки двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Так, забираємо, що тут ще в нас нападало. Так, і поїхали, подивимось, що ми ще можемо прокачати в нашому будинку. В принципі, нам залишилось, я думаю, ну п'ятдесят відсотків ми прокачали, нам залишилась половинка. Але, але це ще далеко не все. Я думаю, так, тут ми все прокачали. У нас ще є бункер, до речі, про який не, також не варто забувати. Не треба забувати. О, так правильніше, напевно, сказати. Бункер, про який не треба забувати. Також у нас є третій етаж, четвертий етаж, п'ятий етаж. І взагалі ми ще спальню, до речі, не прокачали, тому ходімо краще спальню прокачаємо. <laughs> Там стріхи досі немає. Немає стріхи, і я можу зайти в неї просто ось так ось. Бам, і залетів в цю спальню. Так, у нас тут є, до речі, телевізор непоганий. Так, тепер, о, бачите, тепер у нас є стріха і тепер у нас є світло. Так, і цю спальню ми повністю прокачали. Тепер, так що воно туди-сюди відкриває? Опять по лобу мені дало дверима. Так, знову прокачуємо телевізор, це у нас друга спальня. Ага, це гостьова спальня, напевно. Або ні, не знаю, ну дуже схоже на гостьову спальню. Так, зробили ось сюди, поставили ще. О, непогано. Ще light. Все, світло поставили і спальню ми також оновили. Тут у нас якась стіна, стіна. А знаєте, що мене смущає? Так, <laughs> а тут буде стіна якась чи не буде? Знаєте, що мене смущає насправді? Ага, тут у нас гардероб. Тут у нас, ага, зеркало, покраситись, ванни. Ага, це ванна і гардероб в одному, непогано. Ну, точніше, дуже погано. Ванна буде... Тепер всі твої речі будуть воняти е, туалетом. <laughs> Ну, нічого страшного. Так, знаєте, що я хотів запитати? Чи не смущає вас те, що... По-перше, як тут вийти? А, ось так. Блін, не, позна... не показує, де е, двері. Не смущає вас те, що наш будинок висить?
Е, а, він не висить. А, тут, <laughs> дивіться, ще балкона нема. Я думав, він висить прямо над безоднею, а він не висить. Він уже на таких підпорках непоганих. Ну добре, добре, зараз нам тоді доведеться ще підфармити гроші, у нас все одно їх не залишилось. І ми вже тоді зможемо нормально собі прокачувати цей режим. Так, тим часом у нас тут сімдесят дев'ять тисяч накопилось. Надіюсь, ви поставите вподобайку цьому відео за те, що я для вас стараюсь, будую такі величезні, прекрасні будинки. Так, floor ще додаємо сюди, починаємо вже будувати третій поверх. Так, нормально, ага, і ось наші грошики закінчились. Тут, напевно, ще одна спальня буде, на якій би я жив, насправді. От на третьому поверсі в спальні я б жив би. Так, нічого собі, я з висоти якось спустився. До речі, мій скін досі не оновлений. Треба якось буде провести стрім, щоб його оновити, але я поки що не знаю коли. Поки що руки не доходять. Можна було б на вихідних провести, але вихідні вже пройшли, тому... Так, тому, напевно, треба чекати наступних вихідних. Так, у нас тільки тридцять чотири тисячі, на ці тридцять чотири тисячі взагалі нічого не купиш. Ну мені вже подобається, як е, став, як преобразився наш маєток, він уже такий, ну прям жити в ньому можна. Правда, якщо дощ піде, то третьому поверху хана просто. Але, ну, що поробиш, що поробиш, не ми такі, життя таке. Двері ще одні, що це двері без стіни? <laughs> Просто двері поставились. Та й таке. Тим часом у нас тут грошики підзбирались наші. сто шістдесят тисяч. Ну, нове парковочне місто нам уже купити за не вистачить. Не вистачить, але ми можемо продовжити. І я думаю, нам треба, знаєте що, все-таки добудувати другий поверх і е, балкончик. Де тут наш балкончик в спальні? Я бачив, він там абсолютно нулячий, нульовий просто. Так, що двері відкриті? Полтергейсти у нас тут завелися, самі двері відкривають. Так, дивіться, у нас тут є балкончик, він нулячий. І... Ой, <laughs> блін, не попав, не попав. І треба його прокачати. Але щоб прокачати його, до нього треба спочатку долізти. І так, дивіться, я побачив, поки падав, я побачив, як нам насправді зайти до тієї червоної точки. Насправді нам треба зайти через праву сторону нашої спальні. Зараз я вам це покажу. Просто заходимо зараз в спальню і ось сюди направо. І ось тут у нас буде червона точка. Так, і це у нас червона стіна. Це у нас повинна бути е, туалет чи шафа, правильно? Ну да, тут буде і шафа, і туалет. <laughs> Так, прокачуємо, прокачуємо дзеркало. Сюди, bedroom, ага, toilet. Нормально, світло добавили. Все, все, прокачали, і тепер, по ідеї, у нас тут щось повинно. Ні, не з'явилося. Напевно, щоб прокачати цей балкон, нам треба прокачати третій поверх. А щоб прокачати третій поверх, треба дуже багато грошей, насправді. Не третій поверх, насправді йде дуже багато грошеняток наших. Але, тим не менш, ну давайте ось lights. Ну, допустим, допустим, lights. Так, а чо там не появляється червоних точок? Туди ми поки що, значить, йти не можемо. Ага, і в нас тут і тут вже грошей не вистачає, і тут вже у нас грошей. Капець, третій поверх, насправді, для дуже-дуже багатих. Ми ще не такі багаті. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, будемо багаті в наступному випуску.